Провокація чи помста? Депутат вирішив влаштувати прийом своїх громадян просто посеред дороги. Саме у той час, коли вулицею йшли інші громадяни, активісти автономного опору на марш слави УПА.
А чому ви заборонили нам прохід? Дайте нам, будь ласка, пройти на місце марш. У нас четверта година марш.
Ми вам показали заявку, можете провокаторів забрати, будь ласка, з дороги?
Чи ви приховуєтесь статусу недоторканності мандатом?
Зрозуміло?
А, ви не народний депутат України, ні?
Будь ласка, зійдіть з дороги.
Щільний кордон міліції перегородив дорогу молодикам, а сам Юрій Михальчишин почав вигукувати щось своє до гурту з червоно-чорними стягами, вже забувши про прийом громадян. Врешті, після словесних перепалок, беркутівці задля збереження громадського порядку, так це назвали згодом правоохоронці, взяли активістів автономного опору у кільце. Саме тоді вони й почали скидати те, за що їх врешті затримали.
З місця події слідчо-оперативна група вилучила небезпечні предмети. Це ножі, газові балончики, молоток та інші, які могли би зашкодити життю чи здоров'ю громадян. На даний час опитано вже 58 осіб та призначено ряд експертиз.
Провокацією чистої води називають нині те, що трапилося біля Арсеналу, активісти автономного опору. Запевняють, ножі, балончики та молотки їм підкинули.
Наверху на горбі стояли люди, і на відео ми зафіксували, як хтось кинув заточку в натовп. І весь час навколо колони крутилися люди, і хтось підкинув туди молоток. Нас незаконно арештували, незаконно обшуковували, незаконно утримували більше 3 годин, 4,5 години ми просиділи в відділку.
Яка ж чорна кішка могла пробігти між учорашніми союзниками та друзями, ламають голову і політологи.
Верхівка ВО «Свободи» використовувала автономний опір для того, щоб прийти до влади. А тепер, в принципі, за великим рахунком, вона, в принципі, і не потрібна. Як і кожній політичній партії, коли бригада добровольців пройшла в Верховну Раду, то вже їм далі це все, що залишається на терені, не є цікавою. В автономному опорі залишилися ідеалісти, а прагматики і циніки пішли до Верховної Ради.
Тим часом отримати коментар у самого Юрія Михальчишина нам упродовж дня так і не вдалося. Його помічник сказав, що той у Києві і дуже зайнятий своєю депутатською діяльністю. Віталій Кубліков, Роман Миленький. Головні новини Львова.